На що вони це роблять? Ну, по-любому ж, ну, попилять бюджет, наверное, опять. Ну, придумали якусь схему, схематозники. Думаю, ну я вообще зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, в натурі були шаги. Ну, у мене вопрос, правда, що не кроки, ну ладно, були у нас шаг. Воно вообще було так, шаг, там, з твердим знаком і так далі. Думаю, хорошо. Потім думаю, ну вони, наверное, 100% зараз бюджет отмиють купу філок для того, щоб це все, ну, запустити, виробництво. Виявляється, ні, типу, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Но копійки теж залишаться. І гроші підуть тільки на виготовлення лекал нових. Хорошо, думаю, але у мене питання, нафіга це робить прямо зараз? Ну, для чого робити це зараз? Я розумію, що колись СССР до нас прийшло і відібрало у нас наші шаги і нав'язало нам свої копійки. Ну, в принципі, так їм і надо, да, що ми зробили шаги. Але ну як зараз, як ви з людей душу вириваєте останні, поняли? Вириваєте просто, заставляєте останні віддати з цими всякими на всякі банки, скинь туди, скинь сюди, в цей же момент приймаються такі закони. Ну, типа, чи скучно, чи що, чи надо отработати якусь. Мені непонятно. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, це жесть. А якщо ви от хочете, щоб у вас на балансі було не копійки і не шаги, а десь 2-3К в місяць вічно зелених, от я сьогодні весь в зеленому, ми зараз запустили проект, де українці можуть отримувати ЗП європейського рівня, просто розповсюджуючи от відоси україномовного характеру. І так само вітаю вас закордонного. Для закордонних це проєктів також підходить. Мову знак не обов'язково, перекладачів достатньо.